Як пересадити таку переросшу розсаду помідорів, щоб був хороший врожай і не треба було її поливати, цих помідорів поливати. Першим ділом обрізаємо ті гілки. І якщо є квітка, варто й обрізати квітку. Тут, бачите, в мене вже навіть зацвіло. Копаємо глибоку яму і садимо наш помідор. Так, і добре поливаю. Все, більше цього помідора поливати я не буду. Він посаджений глибоко, пустить свої коріння, там завжди є волога. Нема чому йому шукати вологи на поверхні. Там глибоко є волога і він буде рости. Ще я дав органічного добрива, можна нітрофоску підживити і засипаємо. Стоп. Тепер наша справа підв'язувати, пасинкувати. Як правильно, дуже добре пасинкувати, є відео, подивіться моє. І збирати хороший врожай.